шостого лютого в культурному центрі «Інтермеццо» відбулась презентація нової дитячої книжки «Вітамінка доброти». Її авторка – чернігівська письменниця Маргарита Бордонос. Вона лауреат літературного конкурсу імені Корнійчука, що відбувся минулого літа у Одесі. На зустрічі авторка підкреслила, що цю повість корисно прочитати як дітям молодшого шкільного віку, так і дорослим.
І тут герой цього, цього твору – це дитина, першокласник Сергійка, який живе в дуже благополучній родині, все в нього є. І він думає, що це все мають і інші діти. Але ж, ви знаєте, ми, я по собі суджу, що ми інколи не знаємо, хто живе поруч з нами.
Герой книжки намагається зробити наш світ кращим і добрішим. Допомагає йому в цьому маленька вітамінка. Хто вона, читачі можуть дізнатися з книжки. Саме вона підказує дітям і дорослим рецепт лікування від байдужості. Разом з авторкою повість «Вітамінка доброти» представив поет, громадський діяч, директор видавництва «Український пріоритет», член журі Корнійчуковського конкурсу Володимир Шовкошитний.
Знаєте, дуже багато читаю як директор видавництва і дитячої, і дорослої літератури. І дитячої є, є дуже багато літератури, яка підлаштовується під дітей. А, а тут нічого не підлаштовується. Тут, тут це справжня дитяча література, яка вчить розумному, доброму, вічному.
Крім презентації книжки, на зустрічі обговорювали питання якості сучасної дитячої літератури, якою вона має бути і як зацікавити читанням сучасну малечу.
Вважаю, що ми робимо непогану справу з паном Володимиром, тому що ми пропагандуємо дитяче читання, дитячі книжки, але ж вони повинні бути цікавими, повинні бути такі, щоб були дітям, ну, от почав читати дитина, почала читати, і було цікаво, що далі, що далі, що далі.
«Вітамінка доброти» – десята ювілейна книжка авторки. Всі її роботи можна сміливо віднести до категорії виховної літератури, а це означає, що цікава, якісна, корисна книжка залишається чи не основним вагомим методом пізнання світу та формування особистості нашої малечі.